Розпаковочка. Що ми купуємо для мого такого красавчика французького бульдога? Або скільки він нам обходиться. Тут приїхав його корм і його вкусняшки. Дивіться, довольні вже. Так що новорічна розпаковочка. Новорічна розпаковочка. Ой, Мафі, що тут приїхало тобі? Дай подивимося вместе. Тут є щось смачненьке. Перша позиція. Мафіні вкусняшки улюблені. Це брід із розмарином. І взяли йому ще ось такі. Це у нас кріль і кокос. Підходь. Такі, бачите, тут смаколики. Такі невеличкі. А, Мафі! Ого, яке воно тяжоле! Це упаковка п'ять кілограмів корму з рибки. Ця вся закупка у нас вийшла дві тисячі дев'ятсот шість. Корм коштує дві з половиною тисячі, і це майже по двісті гривень кожна упаковочка. Як вам ціни? Бо знаєте, е, я раніше думала, що утримання собак коштує, душе, е, коштує дешевше. Але все для таких маленьких, милих мордашок.